Друзі, по класиці подають долму з катиком. Це так зветься соус. Дехто називає просто йогурт, хто називає просто кваша. Але дуже важливо, принципи, я вам зараз покажу, як це правильно приготувати. Однозначно, сюди ж додається чесничок. Як основа це буде айран, ось такий йогурт, пучок гарної зелені, обов'язково по класиці кінза. Я ще додаю свіжого огірочка. Трішки можна підсолити, додати чорного меленого, пару зубчиків чесничку, все сюди ж, кропу, петрушки і обов'язково гарний пучок кінзи. Це класика, неодмінний інгредієнт східної кухні. Все сюди ж, можна просто на терку. Також все відправляємо сюди ж. Ой, який аромат, друзі. Це те, що треба для долми. До речі, такий же соус можна подавати з люля-кебабом. Теж буде дуже смачно. Дивіться, як це файно виглядає.